Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами помандруємо у країну вічливості. Добрий ранок!
Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Півник пісню заспівав. Добрий ранок теж сказав. Киця вмилась і сказала: "Добрий ранок, не проспала".
Добрий день!
Їжачок заліз на пень, привітався: "Добрий день!" День мовчав і дивувався, з ним ніхто ще не вітався. Ну а потім так сказав: "Привітайся і до трав, бо усім травам, як мені, теж потрібні добрі дні".
Добрий вечір!
Добрий вечір, спи, малече, так казали горобці, а самі на гілку сіли і співають: "Ців, ців, ців". А малече йде до хати і питає в матерів: "Чом це ми ідем до хати, а вони співають ців?"
На добраніч! На добраніч діти скажуть і тихенько спати ляжуть. І прийде до них у сон величезний, добрий слон. Або киця муркотиця, що до ранку буде сниться, що чекає сіру мишку на подушечці у ліжку. Смачного! Рудий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Підійдем до нього і скажемо: "Смачного". Мишку він не зловить та зрадіє слову. На здоров'я!
Довго мукала теличка. Принесіть мені водички. Довго мекала коза. Дайте хлібу й гарбуза. Тільки кролики маленькі щось там хрумкали тихенько. На здоров'я, я сказав, і трави, і хліба дав. Будь ласка. Я сказав, будь ласка, їж свою ковбаску. Кіт мені муркоче, мрр, мрр, я сметанки хочу. Вередує він дарма, бо сметани в нас нема. Молока налив у миску, і він довго його лискав. Вибачайте. Вибачайте, просить свинка, що я з'їла вашу сливку. Менший братик тихо плаче, не пробачу, не пробачу. Старший каже, плачеш марно, бо вчинила свинка гарно. Недостиглу сливку з'їла, щоб в нас пузо не боліло. Будь здоров! Як побачив жук корову, здивувався. Ну й здорова. А корова є корова, неохоче до розмови. І жуку сказала: му, залиши мене саму. Геть лети собі кудись, будь здоров і не журись. Дякую.
Кряче ворон на вербі. Красно дякую тобі. А верба скрипить весь час і повчає кожен раз. Ти подякуй, прошу, дівчинці хорошій, що тобі приносить золотого проса. Щасливої дороги! По болоту без дороги бегемоти брели довго. І по лісу ішли довго бегемоти товстоногі. Чорний ворон їм кричав: «Буде важко, я ж казав», бо щасливої дороги вам ніхто не побажав. Вибачте, будь ласка. Вчора ми на карнавалі в різних масках виступали. З Новим роком хтось вітав, хтось у бік мене штовхав. А одна красива маска каже: «Вибачте, будь ласка, ви танцюєте так мило, та на сукню наступили». До побачення. До побачення, до завтра, в воду булькнула ондатра. Я, Микола і Марічка знову прийдемо до річки. Може, мокра та ондатра знову з'явиться і завтра? А якщо її не буде, ми самі купатись будем. Ну що ж, малята, я впевнена, що ви запам'ятали усі ввічливі слова. Давайте ж тепер пограємо. Роздивіться ілюстрації і доберіть до них ввічливі слова.
Коли усі члени родини поснідали, що треба сказати? Треба сказати «Дякуємо». Якщо ви хочете щось попросити, яке ввічливе слово треба сказати? Треба сказати «Дай мені, будь ласка». А якщо раптом ви комусь наступите на ногу, що треба сказати? Треба вибачитися. Вибачте, будь ласка. Прийшов ранок, і ви просинаєтесь, як треба привітатися з усіма? Треба сказати «Добрий ранок». А що люди кажуть один одному, коли прощаються, розстаються? Так, люди кажуть «До побачення», до нової зустрічі. І навпаки, якщо друзі зустрілися, як вони вітаються? Вони кажуть «Привіт! Добрий день!» Ну що ж, малята, ми сьогодні з вами добре попрацювали. Я впевнена, що ви дуже виховані діти і коли потрібно, завжди використовуєте ввічливі слова. А на сьогодні усе. До побачення, малята!